Всім доброго дня. Маємо 4 лютого 2019 року. Знаходимося з вами в Пасіках Зубрицьких, міст на Біберку, де декілька годин тому трапилася дорожньо-транспортна пригода. Перекинулася автожівка з піском. Чи є потерпілі в дорожньо-транспортній пригоді, я, на жаль, інформацією не володію. Зараз спробую вам показати, що тут відбувається. Тут уже присутня важка техніка, яка розсуває пісок. Це в нас бульдозери, трактори, все, трактори, поз'їжджалося все. Ось ми маємо саму автівку, яка перевернулася. Це у нас КАМАЗ вітчизняного виробництва. Працює дорожня служба ОНУР, працівники поліції присутні. Хочу нагадати, пару годин тому рух здійснювався реверсною смугою. Зараз звільнено дві полоси для руху. Вантажівка знаходиться посередині дороги. На дану годину все отак виглядає. Зараз ми маємо на годиннику 16:20. Станом на 16:20 дві смуги вільні. Працівники ОНУРу, я так розумію, думають, як підняти вантажівку.